Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч «Динамо» зі Штурмом у Лізі чемпіонів, трансфери українських гравців, жеребкування наших клубів у Єврокубках та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене також є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну, звісно, з перемоги київського «Динамо», яке у першому матчі третього раунду Ліги чемпіонів здолало австрійський «Штурм». Якщо коротко, то «Динамо» виповнило завдання, вони виграли, а це означає, що наступний матч вони будуть починати вже як фаворити, на відміну від сьогоднішнього матчу. Незважаючи на травму Циганкова, якого замінив герой матчу Караваєв, з перших хвилин з'явилося відчуття, що нарешті у цьому матчі «Динамо» не буде відсиджуватися увесь матч і чекати свого єдиного моменту. Але усі атаки, які були зроблені на перших хвилинах, навіть не привели хоча б до напівмоменту. А ось «Штурм» до 20-ї хвилини мав два крутих моменти, які повинен був реалізовувати їх, але схоже, що «Динамо» у цьому сезоні більше щастить, ніж їхнім суперникам. І коли кияни отримали свій перший момент, вони одразу його реалізували. Що цікаво, Караваєв забив за останні два матчі стільки ж, скільки забив за попередні 101. В цілому, після голу матч був завершений, хоч і були непогані моменти, але я чомусь був впевнений, що після голу Караваєва рахунок таким і залишиться. Хоча за сукупністю тих напівмоментів кияни заслуговували на ще один гол. Якщо ж говорити про «Штурм», то вони мене зовсім не вразили, тому що я не побачив ту команду, яку я бачив у грі на минулих вихідних з Red Bull Зальцбург. Хоча, можливо, вони були просто втомлені після тієї перемоги. Після матчу з Фенербахче я казав, що «Штурм» у порівнянні з турками трохи краще у командній грі, але трохи гірше у персоналіях. В цілому так і вийшло, але командна гра навіть гірша за гру канарків. Ще одним фактором такої більш-менш впевненої перемоги «Динамо» є те, що кияни нарешті отримують ігрову практику у офіційних матчах і не псують його рівнем УПЛ. Але все ж таки, що стосується наступного матчу, то щось мені здається, що Луческу буде грати на отримування результату, тому слід очікувати дуже нудну гру, яка у підсумку принесе результат. Також варто додати, що «Динамо» принесла важливі бали у рейтинг асоціації УЄФА, тому що наші конкуренти не сплять. Бельгійський Рояль Уніон обіграв Рейнджерс, а Црвена Звезда і Буде-Глімт розгромили Жальгіріс та Пюнік відповідно. А враховуючи, що від Сербії та Норвегії грає по 4 команди у Єврокубках, то ці країни отримали по 0,25 балів, а ми 0,2. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Українські клуби у вівторок, 2 серпня, дізнались своїх потенційних суперників у Єврокубках. Так стало відомо, що у разі проходу австрійського Штурму Динамо зіграє з переможцем пари Бенфіка Мітіланд, при тому, що перший матч португальці виграли з рахунком 4-1. Дніпро-1, який починає свої виступи з плей-офф раунду Ліги Європи, зіграє з переможцем пари АЕК Ларнака Партизан Сербія. А ось Зоря, якщо пройде румунську Університатю, зіграє з переможцем пари Лугано Швейцарія ХПЛ Ізраїль. І від себе хочу додати, я вже це говорив у минулих відео, що треба бути готовим до того, що наші клуби будуть програвати усі матчі. І після жеребкування це стає ще більш зрозумілішим, тому що якщо Динамо, наприклад, пройде Штурм, то вони будуть грати з Бенфікою, а ми все пам'ятаємо, як вони грали у минулому сезоні з португальською командою. А якщо порівнювати склади з тими, що були і зараз, то Динамо втратила два гравця, це Миколенко та Депена. А ось Бенфіка, навпаки, непогано попрацювала на трансферному ринку. Серед новачків також є Давід Нерес, який раніше грав за Шахтар, і він вже встиг запалювати за цей клуб, зробивши два асисти в матчі проти Мітіланду. Що стосується Дніпра 1, то тут на перший погляд можна сказати, що жеребкування непросте, і АЕК, і Партизан обидві команди дуже непрості, але треба пам'ятати, що це Ліга Європи, і вона з минулого сезону дуже змінилася, і це вже не той турнір, який був раніше. І якщо подивитися на ті команди, які грали у минулому сезоні Ліги Європи, то стане зрозумілим, що АЕК і Партизан – це ще непогано. Тому що якщо подивитись на склад команд минулого сезону Ліги Європи, то навіть для Динамо і Шахтаря до воєнного часу це були б непрості суперники. Що стосується жеребкування Луганської Зорі, то у разі, якщо вони пройдуть румунську Університатю, вони скоріш за все зіграють зі швейцарським Лугано. Але я думаю, що шанси десь 50 на 50, і це не враховуючи те, що ми ще не розуміємо, яка зараз Ворскла, тому що в них новий тренер Патрік Ван Лоувен, тому десь після матчів з Університатію ми зрозуміємо і будемо робити якісь висновки. Донецький Шахтар може підписати колишнього гравця Маріуполя Сергія Чеботенка. Як стало відомо, захисник тренується разом із Шахтарем на зборі у Словенії. Раніше він проходив збори з Дніпром-1, але тренерський штаб Олександра Кучера відмовився від гравця. Але варто додати, що у Дніпро-1 він запрошувався ще тоді, ще взимку, коли клуб очолював Ігор Йовічевич. Тому очікувано, що зараз він був запрошений і до складу гірників. Хоча у той самий час цікаво те, що гравець, який не підійшов дніпрянам, може підійти Шахтарю.
Віктор Коваленко знову проведе сезон у оренді за італійську Спецію. Гравець підписав орендну угоду строком на один рік із зобов'язанням викупу контракту в разі збереження прописки в серії А. Відзначу, що у сезоні 21-22 на рахунку Коваленка один гол та 4 гольових передачі за Спецію. Також повідомляється, що Спеція у разі збереження місця в серії А заплатить 2 мільйони євро, при тому, що бергамаски заплатили Шахтарю 600 тисяч євро. Луганська «Заря» підписала повноцінний контракт із форвардом київського «Динамо» Назарієм Русиним. Про це повідомляє сайт Футбол.UA. Поки що деталі контракту 23-річного нападника невідомі. Він має стати частиною обміну вінгера «Зорі» Владислава Кабаєва у «Динамо Київ». Також відомо, що це не останній гравець «Динамо», який підпише повноцінний контракт із луганчанами. Про це клуб має повідомити пізніше. Нагадаю, що Русин останнім часом був у оренді в одеському «Чорноморці». У сезоні 19-20 Назарій грав у складі «Зорі». Він провів 17 поєдинків в усіх змаганнях, забив 7 голів та віддав 2 асисти. Від себе хочу додати, що це дуже важливий трансфер для «Зорі», тому що в них зараз є проблеми з форвардом, бо Шахаб грає в оренді, Гладкий невідомо, чи залишиться взагалі в клубі, ну а Денис Безбородько підписав контракт лише до кінця року. Полтавська «Ворскла», незважаючи на те, що завершила виступи у Єврокубках, підписала контракт з легіонером. У це міжсезоння склад «Ворскли» поповнить атакувальний хавбек Іннур Тотре. Про це у своїх соціальних мережах повідомив уже екс-клуб півзахисника албанська «Тирана». Сам клуб поки що не підтверджує трансфер, але у той же час гравець уклав угоду з українською агентською компанією. Тотре – футболіст центру поля, проте також може закрити позицію десятки. Провів дві гри за збірну Північної Македонії, а окрім Тирани встиг пограти за Шкендію. Бразильський захисник Шахтаря Ісмаїлі, який нещодавно попрощався з клубом, вже знайшов собі новий і досить непоганий варіант. Як пише видання L'Equipe, 32-річний латераль перейде до французького Лілля. В нього також був варіант з Інтернаціоналем, проте він вирішив залишитися в Європі. Найближчими днями його чекають в клубі на медогляд. Варто зазначити, що Ліль нещодавно очолив Пауло Фонсека, під керівництвом якого Ісмаїлі показував свій найкращий футбол у 2016-2019 роках. Ймовірно, він і був ініціатором угоди, яка для Лілля виглядає досить ризиковано. Колишній основний гравець Луганської «Зорі» Денис Фаворов перейшов до польської команди «Вічиста Краків». Офіційний сайт польського клубу повідомляє, що Денис виступатиме у новій команді з номером 45 на спині, під яким грав у Десні та Зорі. Але новина не в тому, що він просто перейшов до іншої команди, до іншого чемпіонату, а в тому, що він буде грати в четвертому за силою дивізіоні. 31-річний український оборонець Денис Фаворов перебрався до клубу «Вічиста Краків», який виступає у третій лізі Польщі. Контракт підписаний за схемою 2+1. І колекція таких гравців стає все більше і більше, то чемпіонат Індії, то сьомий дивізіон Англії, ну а зараз четвертий дивізіон Польщі.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!